Життя бере своє, люди потребують позитиву, і спортивні патріоти міста і Надвірнянського району зробили нашим краянам справді великий подарунок. Відродили футбольний клуб «Бескид», місто Надвірна, клуб із іменем. Ділова преамбула. Засновник футбольного клубу «Бескид» Надвірнянська районна рада. десять футболістів надвірнянці або з Надвірнянського району. І це буде тепер постійною істиною. Головний тренер, патріот надвірнянського футболу Віктор Поптанич. Матеріально-фінансова, транспортна, матеріально-технічна підтримка, люди доброї волі, патріоти у районній і міській раді, патріотичні люди наших славетних надвірнянських підприємств, друзі-підприємці. Для надання фінансової допомоги для відродження славетного футбольного клубу «Бескид» відкрито рахунок у відділенні Приватбанку. На ім'я, репутацію і славу «Бескиду» самовіддано працювало кілька поколінь, і тому у цього футбольного клубу майбутнє буде завжди.